Доброго часу у добі! Вітаємо вас на нашому ютуб-каналі Курайна. Мене звуть Старший Мамай, і сьогоднішня промова «Незнищений народ» присвячена історії степової України. Тій громаді степняків, які були відомі під назвою «Запорозькі козаки» або «Черкаси». Україна першопочатково – це не місце і не територія. Слово «Україна» у степняків здавна означало традиційний устрій козаків, свободних, озброєних людей. Старочеркаські обикності. Так їх називала московська адміністрація. У сучасності ж цей устрій – устрій війська Запорозького. Ми називаємо «Республіка». Основними ж його засадами були особиста свобода, озброєність громадян, а також виборність та змінність очільників громади. І там, де панував такий устрій, там і була Україна. Тому так наполегливо московські деспоти знищували цю назву «Україна».
За кілька років по ліквідації Запорізької Січі, мандруючи колишньою країною козаків, Катерина Друга з повним правом могла заявляти своєму оточенню, що від минулого гетьманів, козаків, гайдамаків та й від самої назви Україна не залишилося й сліду. «Seulement petite Russie» – тільки мала Росія, у своїй промові до них підводила підсумок своєї тріумфальної політики цариця. Лев Кудрявцев. Історія губернаторства в Києві та Україні.
Можливо, для когось буде відкриттям те, що український народ, як і більшість інших народів, не є моноетнічним. Наше походження не можна обмежити спадщиною Київської Русі, якби цього не хотілося би московітам. Істиною є те, що Україна знаходиться не в космосі, а на заході Великого степу, і більшу частину нашої території здавна заселяли степняки. Так, цілком прийнято і зрозуміло, що у складі українців є лемки, бойки, гуцули, місцеве населення гірської частини України зі своєю характерною культурою та традиціями. Отже, логічним тоді є те, що у степах, так само як і в горах, лісах, теж існувало своє, достатньо самобутнє населення, яке не відносилося ані до русин, ані до Київської Русі. Це є справедливим, і саме про це нам розповідають археологія та генетика. Так, для нас важлива історія Київської Русі, держави, заснованої річковими кочівниками з півночі, які називалися Русь. Як ми знаємо, Русь в десятому-одинадцятому століттях встановила своє панування над слов'янами, осілими землеробами, мешканцями лісових просторів Сходу Європи. Так само в цю епоху і інші мореплавці з півночі, вікінги, підкорили багато різних країн – Англію та Нормандію, Сицилію та Ірландію.
Однак поруч з Київською Руссю, з великими віковічними лісами, в яких Русь створила мережу своїх військово-торгівельних факторій, знаходився майже безкінечний степ із множиною різних кочових народів. Своє самобутнє степове населення тут існувало задовго до приходу Русі у Київ. Вже у часи Київської Русі літописи зафіксували печенігів, половців, чорних клобуків та інших степняків, що були сусідами руських князів. Іноді їх ворогами, іноді ж союзниками. А за падінням Київської Русі у Дикому полі повстала остання генерація степняків, в якій з'єдналися всі ті давні та нові кочові народи. І саме так народилося військо Запорозьке. Нагадаємо, канонічна історія України стверджує, що українські степи в середньовіччі опинилися безлюдні та покинуті, і їх поступово заселили біглі кріпаки – слов'яни. Але це і є імперський ворожий наратив, котрим століттями наполегливо програмували українців, намагаючись назавжди прив'язати нас культурно та ментально до Москви.
Важко приборкати цей кочовий народ, жадібний до пограбувань та війн, ненаситність якого постійно загрожує розривом відносин з турками та іншими сусідами. Коронний гетьман Речі Посполитої Станіслав Конєцпольський про запорожців у тисяча шістсот тридцять п'ятому році.
Найсправді, степ ніколи не залишався порожнім. Незважаючи на війни, голод та епідемії, так само як в горах, лісах і навіть в пустелях, там завжди зберігалося своє населення. Їх життя, традиції та господарство були пов'язані зі степом, скотарством та нескінченними набігами за худобою та полоном, барантою. Саме це кочове, степове населення достатньо різне за своїм етнічним походженням і стало основою війська Запорозького. В Московії ці вільні, завжди войовничі степняки були відомі під назвою черкаси, а в Речі Посполитій – як запорожці або низові козаки. І навіть згадку про це, про справжню історію українського козацтва наполегливо знищувала Московія.
А інші запорожці кочують куренями по річках Богу, по Великому Інгулу, по Ісуні, по Інгульцю, по Саксагані, по Базавлуку, по Малій та Великій Кам'янці і по Сурі. А у всіх тих кошах та за іншими малими річками може їх, запорожців, вважатися багато тисяч людей. Тільки про справжню їх кількість знати неможливо. Архів колегії іноземних справ Російської імперії, тисяча сімсот двадцять восьмий рік.
Здається, для чого зараз піднімати цю тему? Розбиратися в давніх паперах та ворушити минуле, роз'єднувати українців між собою. Кому потрібні, крім усатих фанатів козацтва, якісь давні забуті кочові народи? Однак ми занадто довго перебували в царстві омани. І нашою метою є об'єднання української нації на основі порозуміння, а не постійна ворожнеча й протиставлення, зрежисовані за сценарієм з Кремля. Вірне розуміння давніх подій має бути тим ключом, яким відкривається для нас майбутнє. Сучасна боротьба між смертю та життям, теперішня війна з Росією, точніше її причини, примушують повертатися до минулого. Відсутність досі справедливого устрою у нашому суспільстві, на яке звертає увагу більшість з наших громадян, має глибоке коріння. Мілітаризована демократія степняків, Республіка Війська Запорозького, заснована на вільному володінні зброєю, була повністю протиставна державній системі і Польщі, і Русі. За цією системою панівна верства, власники землі, століттями володіли й осілими землеробами на цій землі, обкладаючи їх податками та панщиною на свій розсуд. Підкреслимо, ця система не змінювалася практично від Київської Русі до ес ер ес ер. Як відомо, радянські селяни тільки після Другої світової війни отримали паспорти та можливість вільно пересуватися в країні. Тож логічним є те, що володарі Кремля послідовно знищували навіть натяки про тих непокірних степняків, що не визнавали владу російських деспотів та тиранів і жили за своїми традиціями. Традиціями війська Запорозького, громади вільних, озброєних людей. Тому, тільки усвідомивши реалії справжнього минулого, зможемо відповісти на питання, якою є українська ідея. І вірна відповідь дозволить відродити незалежну, успішну державу. Українську державу, що не за назвою, а за своєю суттю знову стане республікою. Республікою вільних людей, яка відома всьому світу не тільки постійною війною, а своєю свободою.
Потьомкін підпорядкував Російській імперії розсадник воїнів, які відтоді отримали ім'я її підданих, проте вони, тим не менш, приносили їй не дуже багато користі. Це козаки, які формували вільне військо, що керувалися законами республіки. Їх осередок називали Січ. Жанна Елеонора де Серенвіль «Життя князя Потьомкіна».
Століттями Московія тримала під постійним контролем свідомість підкорених народів. Їм прищеплювали імперську культуру, привчали до відчуття меншовартості та надавали ту освіту, яку визначала Москва.
Імперські адміністратори прискіпливо виконували поставлену задачу – створити одноманітно слухняну руську народність, зліплюючи в ній безліч різних народів. Стрижнем же всього була беззаперечна покора особі правителя – царю, імператору чи президенту. Задля цього конструювалася російська історія, потім дбайливо піднята на прапор і ідеологами ес ер ес ер, і політтехнологами сучасної Росії. Запрограмовані імперією міфи здебільшого й досі живуть в розумах українців, дозволяючи вже новим володарям Кремля маніпулювати нами. Можливо, один з найбільш одіозних та згубних московських міфів є той, котрий стверджує, що Україна – це держава-спадкоємець Київської Русі, і саме звідти ведуть своє походження сучасні українці. Власне, саме на силу цього міфу покладалася Москва, коли починала свою агресію проти України. Без наказу з боку правителя та організації владою супротиву населення мало підкоритися російській армії. Але український народ, об'єднавшись, спромігся зброєю відстояти свою свободу. Давайте ж розглянемо детальніше, якою є дійсна історія України поза міфами офіційної пропаганди Москви. Можливо, найбільш детальну та обґрунтовану візію генезису української нації та реального минулого України сформулював засновник Українського наукового інституту у Гарварді академік та професор-історик Омелян Пріцак. В своїх наукових роботах він постулював, що українці сформувалися як нація, заснована військовими братерствами степняків, що поступово переходили до осілого життя і переймали слов'янську мову. Природна жага до свободи й демократії є певним генетичним кодом українського народу, при тому, що він складається із різних етносів. Варто зауважити, що абсолютна більшість робіт Омеляна Пріцака і досі невідомі і не поширюються в Україні, адже вони повністю протилежні тому, що вкладається в розуми українцям з дитинства в школах та вишах. Але Омелян Пріцак був не єдиним і далеко не першим з тих науковців, що зображали історію України без обгортки стандартних імперських міфів. Так, наприклад, першим в Західній Європі спеціалізованим науковим дослідженням історії України є твір «Аннали Малоросії» або «Історія України та запорізьких козаків» Жана Бенуа Шерера. І ця книга, що вийшла наприкінці вісімнадцятого століття, містить такий сюжет. Україну населяють два різні народи.
Аннали, які ми представляємо тут публіці, являють собою історію двох народів, що досі були більш уславлені, аніж відомі. З цих двох народів один підкорено, а інший знищено, а його ім'я вилучено з анналів світової історії.
Жан Бенуа Шерер, Аннали Малоросії або Історія України та козаків-запорожців, тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік.
Протягом століть на ці твердження про два різні народи в Малоросії, наведені європейським науковцем, практично ніхто з вчених істориків Російської імперії, а потім ес ер ес ер, не звертали увагу. Між тим, це дуже важливе питання, що мав тоді на увазі Жан Бенуа Шерер, які два народи мешкали в Україні і чому з цих двох один був знищений. Однак відповіді на ці питання неможливо знайти у тій офіційній історії, до якої нас привчила Москва. Московська історія вже давно розписана в деталях. Вона й досі викладається в школах та інститутах України і не містить навіть згадок про степняків Черкас. Між тим істина виглядає так. Після остаточної ліквідації запорозького війська у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році російська окупаційна армія почала роззброювати та насильно виселяти черкас-запорожців із українських степів. Землі цих свободолюбних кочовиків були поділені між московською аристократією та німецькими генералами, а самих запорожців зганяли в своєрідні резервації гетто. Всіх, хто бунтував, знищували або відправляли в Сибір. Тих, хто продемонстрував вірність Москві, відправляли на службу у різні військові підрозділи, розкидані по величезній імперії. Нарешті до українських степів поступово було переселено близько ста тисяч німецьких колоністів.
Коли збудували місто Нікополь, то помалу почали і запорожців зганяти з їхніх віддалених місць і змушувати будуватися в ньому. Причому в повіті, хоч і жили раніше ці скотарі, проте вони не були ніколи постійними мешканцями, щоб вважати повіт ними населеними. У Нікополі точну кількість будинків порахувати не можна, бо ця кількість від запорожців, яких зганяють зі степів і примушують оселятися в місті, щодня збільшується. Василь Зуєв. Мандрівні записки від Санкт-Петербургу до Херсона, тисяча сімсот вісімдесят перший та тисяча сімсот вісімдесят другий рік.
Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Продовження промови про черкас-запорожців незабаром на нашому каналі Курайна. Для нас важливо пробудити вашу свідомість. Будемо вдячні, якщо поставите лайк, прокоментуєте та поширите цю промову.